Вихід, другий розділ, читаємо кінець, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий віршик.
І сталося по довгих днях, і вмер цар Єгипту, а Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали, і їхній зойк через ту роботу донісся до Бога. І почув Бог їхній стогін, і згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісааком та Яковом. І Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними.
Це якби передумови того всього, що відбувається далі. Е, давайте проаналізуємо. Що відбувалося?
Євреї були рабами
Ну, рабство.
Так, були рабами. Що, і що?
і стогнали.
Стогнали і кричали.
Дивіться, стогнали е, да, і кричали.
Угу.
Чого? Яка причина? Стогону?
Від важкості.
Кри...
Важко їм було.
Ну, через ту роботу.
Важка робота, вважали,
Ну,
Зойк через ту
здівалися.
Бо їх гнобили єгиптяни, вони ну,
роботу. Ну, важко працювали.
важко працювати.
Від тієї роботи, от, зойк через ту роботу.
Угу. Да, через ту роботу. Тобто надмірна, надмірна праця, з них багато вимагали, вони не справлялися, да, і їх гнобили, будемо так.
Так.
двадцять четвертий реакція, Божа реакція.
Господь почув. І вспомнив заповіт з Авраамом, Ісаком та Яковом.
Тут ключове, чому Бог їх почув?
Бо він пообіцяв Аврааму, що звільнить, ну, ну, що він дасть землю, але не ту, а іншу.
Заповіт був всі Аврааму.
Тому що вони нащадки Авраама. Авраам був друг Божий, да? Пам'ятаєте, як написано, Авраам повірив Богові, це зараховано йому праведність, да, і написано, що він друг Божий. Тобто через Авраама Бог почув стогін його нащадків. І через заповіт, да, який був з Авраамом, Ісаком і Яковом. І далі Бог бачив синів Ізраїлів, да, і зглянувся.
І зглянув.
Що значить слово зглянувся?
Ну, змил, змилився,
Змилосердився.
жалився, змилувався.
змилився. Да.
Ну да, саме ближче це змилувався, тобто побачив їхню проблему, і в Бога вже є план, як її вирішити. Е, ну, я, можливо, так далі загляну, панорама. Ви розумієте, коли б євреям було добре в Єгипті, вони б нікуди не пішли. Погодьтеся, коли вам тут добре, а нащо кудись їхати?
А там деякі з них говорили, що нас там кормили, там.
Да, вони ж і згадували. Ми їли м'ясо, ми там згадували, в нас там часник був, все нащо. Але через те, що були такі умови, Богові треба було перевести цей народ з Єгипту в Ханаан. Там їхнє місце було, і там їхня земля була, і там мало розвиватися, розвиватися цей народ як окремий народ. Але вони були в Єгипті, і Бог створює такий, будемо казати, тиск для того, щоб вони вилетіли з того Єгипта і пішли і робили те, до чого покликав їх Бог.
І був прообраз.
Да, добре, ми, ми розібрали. Тобто їм було скрутно. Далі, оце, що Іван говорив, третій розділ, другий віршик.
Явився йому ангел Господній у полум'ї огняного посеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду но я й побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина.
Ну, поки можна зупинитися, може ми не все будемо. Тобто ви розумієте, що перед тим, що відбувалося, да? Ну, щоб ми не зупинялися на, на дрібничках.
Угу.
Пам'ятаєте, що відбувалося? Мойсей, да?
Угу.
Ну, втік Мідіан.
Витягнений, його ім'я перекладається, да? І він попав в дім фараона.
Да.
От. І він був сином дочки фараона. Так, і пройшов певний період, він там почав вступати за свій народ, убив єгиптянина, потім євреї між собою билися, да, і він е, їм зауваження зробив, все це викрилося, він мусив втікати, і от він е, пасе вівці свого тестя е, Єтра.
Мідіянського.
Да.
Ага.
І от ця ситуація, коли він бачить того тернового куща. Що відбувалося, ну, якщо таким одним словом чи двома, що відбувалося з Мойсеєм? Таке враження, що Бог забув про Мойсея. Да? От він там собі десь пішов та й пішов.
Ну, вчився в Мойсей то сорок років доглядати за вівцями.
Ну, спочатку він набував досвід в Єгипті, так?
Ну,
Він, він бачив, ну, він ж не десь там був.
вчився добре.
Да, він вчився, він науку, він управління, як то, державне управління побачив в Єгипті, він мав оцей досвід. Дальше, дальше Бог працював над його серцем, тобто його серце не готове було. Да? Він давай там своєю силою вирішувати, розрулювати, не готовий, тренуйся на вівцях. І от прийшов час. Бог йому являється, да, через терновий, через оцей терновий кущ, що горів і не згорав, да, тобто Бог привернув його увагу до себе. Ну, але ще одне таке, хочу, на, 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 щоб ви зрозуміли, що, що Бог хотів зробити з Мойсеєм, чому цей кущ горів і не згорав, для чого це Богу ці, ці фокуси були?
Щоб він зацікавився, що це там робиться.
Проявив себе Бог йому, проявив, щоб увірував.
Так, так, ну то...
Якби воно б згоріло, то.
Чудо, якби йому вчинив, що той
Ну да.
Так, чудо.
кущ горить і не згорає.
Для чого? Для чого?
Щоб він зацікавився, щоб він зацікавився і повірив.
Мотивація. О, привернуть увагу.
Він не зацікавив.
Бог хотів говорити з Мойсеєм. І якось треба привернути увагу, да, там глухі там махають, там, чуючи гукають. Да. От Бог, він от через це, через цей випадок з кущем завер-, звертає увагу Мойсея для того, щоб спілкуватися з ним, для того, щоб йому сказати. І от далі, п'ятий віршик.
І сказав він: не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята.
Угу. Е, давайте сьомий, сьомий, восьмий.
І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго, щирого, широкого, до краю, що тече молоком та медом, до, до місця Ха, Хананеянина, і Хітиянина, і Амореянина, і Перезіянина, і Хевиянина, і Євусіянина.
Так, тобто, що Бог говорить, що Бог говорить, по суті, до Мойсея?
Що він його проведе в землю обітовану.
Він що йому відкриває?
Угу. Що він почув е, зойк.
Ну, свій план.
Да, да, от план відкриває.
Ага.
Він описує свої плани.
Ага, да.
Бог описує плани по порятунку народу свого, народу Ізраїля. Да? Він каже, я зійшов, щоб визволити з руки єгиптян.
Угу.
От так, якщо в двох словах, то так. Бог каже, Мойсей, от в мене є план, він полягає в тому, щоб визволити євреїв з єгипетського рабства. І далі що? Та щоб, що зробити? Вивести його до краю доброго, широкого, до краю, що тече молоком і медом, до місця хананеянина, хітиянина, морянина, перезіянина, ну, цих народів, да, які будуть знищені перед Ізраїлем.
Ага.
Тобто Бог каже, я прийшов визволити їх і привести в те місце, де вони мають бути. І це місце добре. О, тобто Бог, простіше, Бог звертає увагу Мойсея для того, щоб спілкуватися з ним. Друге, Бог відкриває свої плани для Мойсея, ну, свою працю, те, що він хоче зробити. І десятий віршик читаємо, ще одна річ.
А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведе з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих.
Ну і так далі. Да? Суть розуміли, да? Бог відкриває свої плани, свою працю і показує Мойсею місце, його місце в цих планах.
Угу.
І дванадцятий віршик. Він знав, що Мойсей буде, як то глухі показують, буксувати, да? Трошки. І він каже, дванадцятий віршик читаємо.
А він відказав: та я буду з тобою, а це тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі.
Угу.
Угу.
Отже, Бог для Мойсея відкриває свій план, відкриває його місце в тому плані, що він має робити, і дає йому опору, да, добре робити, коли, коли розумієш, що робити і з ким робити.
Угу.
Він каже, я буду з тобою.
Угу.
Це трудне завдання, це не ну, якийсь пастух прийшов до, до фараона і буде там забирати нього рабів. Ну, ви розумієте, це ж складно.
Угу.
Але Бог каже, ти не переживай, я буду з тобою. Тут з євреями складно договоритися, не то, що з фараоном.
Угу.
Отже, давайте ми трошки будемо розважати, потім ще ми звернемось далі. Е, коли ми живемо, ми інколи не розуміємо одної, одної істини. Ми інколи самі собі плануємо своє життя.
І потім своїми планами, які ми собі напланували, йдемо до Бога, і Бог має нам допомагати в наших планах. Боже, я тут собі напланував, а ти маєш бути мені подсобником. Да, ну, ну, я не знаю, як ви розумієте, є майстер, а є той, хто йому допомагає. Ну, ви погодьтесь, що ми так от собі наплануємо, наплануємо, нам собі, а воно нічого не виходить, і ми до Бога, ну що ж таке, ну ми ж молимося, ми ж, ну, Боже, ну я що тут напланував, ти ж маєш мені е, допомагати в тому. А воно так не працює. І багато людей е, мають е, ну, крах віри, віра руйнується. Вони надіються, що Бог їм буде допомагати в тому, що вони самі собі не придумали. Але Бог так ніколи не робить. Дивіться, як Бог робить. Бог завжди робить руками людини. Це в більшості випадків. Бог завжди робить руками людини. Але для того, щоб так робити, Бог спочатку, ми бачимо Мойсея, відкриває свою волю. Ну, спочатку ні, спочатку спілкується з ним, тобто привертає увагу, щоб людина звернула увагу на те, що буде говорити Бог. Говорить людині, відкриває свої плани, показує місце в тих планах, що ти маєш робити, і дає, ну, якби підкріплення, що, ну, як Мойсей в випадку каже, я буду з тобою. Отже, треба завжди розуміти, в нашому житті буде успіх лише тоді, коли ми робимо те, для чого нас покликав Бог, те, що запланував Бог в нашому житті. Ну, я вже говорив, да, коли ми плануємо, да, і очікуємо, що Бог буде робити наші, виконувати наші плани, тут написано, це абсолютно небіблійний, неправильний підхід. І через те люди дуже часто, ну, в людей руйнується віра. Люди не розуміють, чому так. Дивіться, він, Бог, бажає виконувати свої наміри через свій народ або через свій слуг. Тобто в Бога є плани, Бог має якісь певні наміри, ну, те, що він хоче зробити, і він буде використовувати нас з вами. Не тільки там служителів, це всіх християн стосується. Е, ну і далі тут написано, передусім е, він нас кличе. Потім виявляє свої задуми, те, що було з Мойсеєм, ми вже те проходили, і очікує, що ми приєднаємося до нього. Ну, тобто будемо послуж... будемо робити те, що Бог запланував, приєднаємося до його праці. І далі, ви не можете залишатися на своїй дорозі і водночас йти за Богом. Тобто ми водночас не можемо робити свої якісь там діла, свої плани і Божі плани. Ну, це неможливо з'єднати. От я хочу одне, Бог щось мені каже друге робити, і його все разом, воно так не, не, воно не працює. Е, Такі кілька сходинок для, для розуміння ситуації, для розуміння того, як, як це все відбувається. Бог завжди працює навколо нас. От ми живемо сьогодні, і Бог навколо нас має свою працю, свої плани, Бог хоче щось робити, да, з кимось працювати. Бог має свої плани, і вони є завжди. Не то, що сьогодні є, завтра нема, завтра у нас канікули, ми в отпуск пішли. Ні, у Бога завжди є плани. Бог прагне постійних, реальних, особистих стосунків з нами. Ну, розумієте, да? Бог привертає нашу увагу до себе, але Він хоче, так як от Мойсеєм він говорив, так з нами говорити, але це має відбуватися постійно. Третій, третя сходинка. Бог запрошує нас приєднатися до нього в його праці. Отак як з Мойсеєм. Бог запрошував, в нас кожному житті є той момент, коли Бог нас кличе приєднатися до, до е, його праці. Я так згадував в своєму житті приклад. Колись у нас такі були сімейне молодіжне спілкування, і ми там молилися сім'я за сім'ю. І одного разу випало, що я не пам'ятаю, хто за кого молився, чи ми за Льоню з Сонею, чи, чи Соня з Льонею за нас, мабуть, ми за них. От. І вони саме починали це служіння. І ми тако поспілкувалися кілька разів, і я зрозумів, що якби е, треба впрягатися в це діло, і, і ну, якби це моє місце. Тобто Бог мене кличе, ота праця починається, да, і, і там є нужда. Ну, для мене було не цікаво бути п'ятдесят першим співаком в хорі, там, ну, приходити там два рази на тиждень на співанку, на зібранні поспівати і вернутися додому. І великий служитель там, ну я не, не применшую, да, ну, спів теж він свій. Ну, я там, ну, таке, п'яте колесо в возі. А оце, це було мені цікаво, і це мене, я розумів, що, що тут от іменно поклик Божий, і мені треба до того приєднатися. І, ну, і потім так обставини певні ще там відбувалися, да, але ми розуміли, що це Бог кличе для того, щоб в цій справі ми прийняли участь. Да. Бог промовляє Дусі Святому через Біблію, через молитви, через обставини, церкву і відкриває для нас свої наміри. Оце я говорив через обставини, там ще через церкву, пастор, колись там Василь Іванович Олійник на, на Павлюченка теж так якби трохи спонукав нас до того. Тобто ти бачиш цілих блок таких ну, випадків, слів, слів, яких ти чуєш, людей, які тебе до того спонукають. І ти розумієш, що це, це Божий намір і що Бог тебе запрошує. Запрошення Бога працювати завжди приводить до кризи довіри.
Яка вимагає віри і дій. Ми трошки не, не, не дійшли до того моменту. Ви пам'ятаєте, про що, як виглядала оця криза довіри в, в Мойсея?
Народ, ну, народ не, с- <clears throat> не буде слухатись там.
Ну, він почав
Що я не вмію говорити.
тринадцять, чотири тринадцять, прочитайте.
Не, крас, не красноречивий.
Я не вмію говорити там.
Угу.
Що я їм скажу? Пошли кого хочеш.
А він відказав: молю тебе, Господи, пошли іншого, кому, кого маєш послати.
Угу. Ви розумієте, Мойсей слухав плани Божі.
Угу.
Він слухав, що Мойсей, ти маєш в те все впрягтися, ти маєш піти, вивести. А потім підсумок, Боже, пошли когось другого. Ну, ну воно дуже схоже. Да? Коли людині просто, ну, більшість людей, от я не раз тако говорив з багатьма людьми, от люди в великих церквах, оце особливо відчувають, вони привикли, от він сидить, приходить на зібрання, то там щось комусь сказав, чи зустрів когось перед... Це таке, знаєте, велике... А коли ти, ну, якби, людині пропонуєш, от отут, отут треба впрягтися і добре щось попрацювати. Та ні, ну хай пошліть когось іншого, хай другий, та я, та що. Коли це дійсно вимагає якоїсь жертви, коли це вимагає якогось, ну, викликає оця криза віри, довіри, да, коли тобі треба діяти, все, в тебе криза. От Мойсея те саме було. Ну, може хтось інший, може хтось краще, я косноязичний, я там ще... І написано, що запалався гнів, чотирнадцятий віршик, говориться, що гнів запалався на Мойсея. І він каже, в тебе ще Аарон є. Добре. Ви повинні радикально змінити і упорядкувати своє життя відповідно до волі Божої. Тобто не Бог має змінюватися під, відповідно під мої потреби, під мої хотілки, вибага, вибаганки всякі, і все. А я маю змінюватися під потреби. Е, можливо, ну це не про Мойсея, да, але, наприклад, можливо, ви згадаєте, в Євангелії написано про людину, яка ну, просто радикально змінилася.
Закхей?
А?
Закхей? Чи Павло?
Павло.
Угу.
От його мишлення. Фарисей з фарисеїв, там вже такий він відносно закону бездоганний, все, все, все. Бах, апостол язичників. Ви розумієте, наскільки людина мала... Бог, він розумів, що Бог його покликав, був, був, був апостол, покликав бути апостолом для язичників. Да, він це розумів своє призначення, він розумів, що з нього хоче Бог. І в нього мишлення, да, змінилося, і розуміння змінилося під потреби того, що від нього хотів Бог.
Далі, коли ви слухняні Господи, Він звершує свою працю через вас. І в тому ви глибше і, і краще пізнаєте Бога. Тобто, коли ти розумієш волю Божу, розумієш своє місце в тій волі, тому, в той, тій праці, що Бог робить, і коли ти оце, оцю кризу віри, довіри Богу пройшов, і ти дієш так, як хоче Бог робиш, і своє життя підлаштовуєш під, під оце покликання, да, яким, до якого ти все глибше і більше пізнаєш Бога, у тебе зовсім інші стосунки з Богом. Другий розділ, двадцять третій по двадцять перший віршик. Ми вже читали його. Що було з Ізраїлевими синами? Ми говорили, стогнали, кричали. І то так кричали і стогнали, що їхній зойк донісся до Бога. Бог, їх, Бог згадав свій заповіт з Авраамом, Ісаком, Яковом
Угу.
і зглянувся над ними.
Угу.
Тепер третій розділ, читаємо восьмий і десятий віршик.
З восьмого по десяте чи восьмий?
Восьмий і десятий, тільки два віршика.
І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом, до місця хананеянина, і хітиянина, і амореянина, і перезіянина, і хевиянина, і євусеянина.
Угу.
А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведе з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих.
Добре. Отже, ми ще раз нагадали, ситуація, яка була, в якому був народ Божий, народ Ізраїля, те, що їх почув Бог і згадав про заповіт, який був з Авраамом, Ісаком, Яковом і з його нащадками, відповідно. Бог відкриває Моїсею план, що він хоче їх визволити і ввести до обіцяного краю. І далі Бог каже, тепер іди і виведи цей народ з Єгипту. Тобто завдання для мене. І це все чи ще щось згадайте? Що ще Мойсей, Мойсей особливе таке зробив? Яка, от що, про що згадують місія Мойсея особлива?
Ну, дати, з- дати закон.
Що, що?
Ну, ті- е,
Да, да, да. Що, що, що відбувалося, пам'ятаєте?
А що будете служити на тій горі Хориві, так?
ну,
Да, ну, ну, через Мойсея Бог дав закон.
Так.
Ну, це вже далі, там книга Вихід, далі там двадцять четвертий розділ, да, коли він вийшов на гору, да, зніс скрижалі заповіту.
храм, ну, це
Угу.
Тобто Бог використав Мойсея для того, щоб вивести цей народ, і він їх вів. Бог використав Мойсея для того, щоб дати закон, по якому мав жити цей Божий народ.
Отже, якщо дивитися на Мойсея і брати кожному, ну, кожному з нас, брати приклад з нього, що ми можемо, ну, підчеркнути, що, що особливе є в Мойсея?
Ну, ще раз.
Особливо Мойсей.
Мойсей,
Він все-таки послухав Бога і погодився служити.
Був лагідний.
тобто він мав конкретну ціль, конкретну місію. Да? Тобто Бог мав на Мойсея конкретні плани. Він очікував, що Мойсей буде робити. Тобто не Мойсей керував ситуацією, не Мойсей там придумував план свого життя, а у Бога був план. І в цьому плані був використаний Мойсей. Так, це ми можемо бачити. Метою життя Мойсея було що?
Спасіння.
Вивести.
Вивести, звільнити і привести в обіцяну землю, так? Розумієте? Ну, але це Божий план був, а Бог вклав йому цей план і розуміння цього плану. Дивіться, ще одна особлива, особливий нюанс. Ми, можливо, так не звернули крепко уваги, але раз по разу Бог спонукав Мойсея для того, щоб він спілкувався з ним. Вихід тридцять три сім.
Мойсей взяв намета та й нап'яв його поза табором, далеко від табору, і назвав його Скинія заповіту. І бувало, кожен, хто шукав Господа, входив до скинія заповіту, що поза табором.
Угу. І дев'ятий віршик. Давайте дев'ятий.
І бувало, коли виходив Мойсей до скинії, то підводився весь народ, і ставали кожен при вході свого намету, і дивилися за Мойсеєм, аж поки він не входив до скинії. Да?
І дев'ятий.
Доски...
І бувало.
Угу.
І бувало, коли входив Мойсей до скинії, то сходив стовп хмари, і ставав при вході скинії, та й говорив Бог із Мойсеєм.
Угу. Ну і там далі написано, що весь народ бачив стовп хмари і стояв при вході скині, і весь народ, ну, стовп стояв при вході в скині, і весь народ підводився та й вклонявся кожен при вході до намету свого. І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого. І вертався він до табору, а слуга його, юнак Ісус, син Навинів, не входив, не виходив із середини скині. Тобто оцей е, останній віршик, він дуже, дуже важливий. Дивіться, і вертався, е, ні, ні, одинадцятий. І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить, то до друга свого. Ви розумієте? Чому Мойсей міг вести цей народ? Чому вони не загинули в пустині? Чому, ну, хто їх вів? Як? От, як це відбувалося? Тому що Мойсей постійно мав оце, це, це спілкування з Богом. Бог говорив з ним лице до лиця. І це бачили всі люди, бачили євреї, і це було якби основою авторитета Мойсея.
Тому що він спілкувався з Богом. Розумієте, нічого, коли ми не маємо спілкування з Богом, коли ми не читаємо Біблію, коли ми не молимося, коли ми... Нічого ви не зробите, нічого, це неможливо. Да? Чому Мойсей робив? Тому що Мойсей спілкувався з Богом, бо Бог йому відкривав, що він має робити, як він має робити. От. Мойсей чітко розумів волю Божу. Ну, можна перейти навіть до раніше. Ной. Ной би побудував сам ковчега.
Ні.
Ні. Ну, може, човна яку видовбив би там все. Але, але проект від Бога, інструкція, як це робить, від Бога, і через те Ной не потонув. Да? Подібно ми бачимо ситуацію з Мойсеєм. Чому Мойсей вивів, все-таки зміг вивести цей народ? Чому він їх провів до пустині? Чому він таки довів їх до... до... Тому що він спілкувався з Богом, і Бог йому відкривав свої плани. Да, він же навіть закон. Ну він би міг там щось понаписувати від себе, ну воно би не працювало. Але Бог через те, що він спілкувався з Богом, був на цій горі, Бог йому дав, дав цей закон, і, і він, і він е, працював, і він дійсно був благословінням для народу Божого. Ну і останній віршик, останнє місце, книга пророка Амоса три сім.
Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам пророкам.
Угу. Отже, Бог все, що робить, відкриває своїм рабам, своїм слугам, а потім їх використовує в своїй праці. І так воно було, і так воно і сьогодні є. Багато людей, вони не усвідомлюють, багато людей, які приходять в церкву, каються, хрещення приймають і думають, все, мій шлях закінчився. Ну, і приходять на зібрання, і, і, і далі нічого. Розумієте? Це тільки половинка теми, на другий раз ми ще продовжимо, продовжимо тему, але сама суть ви зрозуміли, Бог, він є майстер. Бог не просто нам відкривається, да, що ми розуміємо, хто ми, в якому, в якій ми ситуації. Да. Бог не просто, ну, для Мойсея там був кущ, який палав, у нас кожного свій кущ був, да, кущ я маю на увазі в, лап, в лапках, да, кожного свої обставини були, до яких, е, якими Бог нас привернув до себе, щоб ми могли зупинити. Бог будує свої стосунки з нами, Бог хоче нами спілкуватися, Бог нам хоче відкрити свою працю, яку Він робить навколо нас, і що, І, і показує наше місце в тій праці, де, де ми маємо бути задіяні, що ми маємо робити. Але це все відбувається тільки тоді, коли людина має стосунки з Богом, і, і вона чує його голос, вона, вона спілкується через Слово Боже, через молитву, і Бог їй відкриває. І людина розуміє, що праці те є багато, і, і, і що я маю робити конкретне в тій праці, а що можу і не робити, да, щоб не було, щоб я не брався за те, куди мене Бог не посилав.
І ми відчуваємо ну, це бажання приєднатися до тої праці. Да? І ну, ми, ми, ми розуміємо, що Бог робить, і, і що ми маємо робити, і для чого це все. Да, бувають в нас також, як в Мойсея, криза довіри. Ну, Мойсей, ми бачимо, подолав ту кризу, він таки виконав те, що для чого його Бог призначив. І це важливо розуміти, це стосується не тільки Мойсея, це стосується кожного з нас. Бог нас хоче сьогодні використати в своїй праці. Якщо ми з ним в правильних стосунках, Бог нас, нам відкриває, Бог нам показує, що ми маємо робити сьогодні, завтра покаже, що маємо робити завтра і так далі. От Бог показує в міру нашого росту, розвитку, розуміння, да, показує кожну, кожну таку якби сходинку, що ми маємо, чим ми маємо послужити Богу, яку ми маємо місію, яку ми маємо ціль досягнути.